Кімната була теплою та охайною, з опущеними шторами і двома увімкненими світильниками, один з яких був поряд неї, а інший біля порожнього крісла навпроти. У серванті позаду було дві високі склянки із содовою та віскі. Мері Мелоні чекала з роботи чоловіка. Час від часу вона дивилась на годинник. Навколо неї і всього, чим вона займалася, повітря було начебто сповнене усмішок. Її шкіра, хоч минав вже шостий місяць, як вона носила дитину, набула дивовижного напівпрозорого відтінку. Її уста були м'якими, а завдяки погляду, що віднедавна став на диво безтурботним, очі здавалися більшими і немовби темнішими. Коли годинник показав за десять п'яту, вона прислухалася і почула знайомий звук коліс по бруківці, двері автомобіля, котрі, як завжди, гучно грюкнули, кроки повз вікно та ключ, який повертався у замковій щілині. Щойно він увійшов, вона відклала своє шиття, піднялася з крісла і попрямувала, аби поцілувати його. «Привіт, любий».
Привіт.
Вона взяла його плащ і повісила. Тоді, обминувши його, вона приготувала два звичних для них напої – міцніший для нього та слабший собі. Незабаром вона знову сиділа у своєму кріслі, схилившись над шиттям, а він умостився навпроти, обома руками тримаючи високу склянку і потрясуючи кубиками льоду. Ці години вона завжди вважала блаженними. «Любий, ти втомився?»
Так, втомився.
Цієї миті він зробив дещо незвичне. Піднявши склянку, він одним ковтком осушив її, хоч у склянці залишалась ще половина віскі. «Я принесу».
Сядь.
Коли він повернувся, за темно-бурштиновим кольором склянки можна було дізнатися, скільки віскі у ній було. «Любий, принести тобі капці?»
Ні.
Вона спостерігала, як він маленькими ковтками почав пити віскі. «Я думаю, твоєму керівництву має бути соромно, що полісмен твого віку все ще повинен цілісінький день ходити пішки. Любий, може мені принести трохи сиру? Сьогодні четвер, я не готувала нічого.
Ні.
Якщо ти надто втомлений, щоби ти десь вечеряти, ще зовсім не пізно, аби приготувати щось удома. Я приготую твоє улюблене м'ясо. Тобі навіть не доведеться підніматися. Я подам вечерю сюди.
Її очі терпляче чекали хоч якоїсь відповіді, усмішки чи найменшого кивка, але він залишався незворушним. Я все ж принесу для початку печива і трохи сиру.
Я не хочу.
Зніяковівши, вона посунулася у своєму кріслі, далі спостерігаючи за ним своїми великими, виразними очима. Але тобі треба повечеряти. Мені не завдасть жодного клопоту приготувати щось. Мені було б навіть приємно зробити це для тебе. Наприклад, відбивні з ягнятини чи свинину. Що ти захочеш? Усе майже готове лежить у морозильнику. Забудь. Але, любий, тобі слід поїсти. Байдуже, хочеш ти чи ні, я приготую хоч щось. Вона піднялася з крісла, відклала шиття на стіл.
Сядь. Просто сядь хоч на хвилинку.
Почувши це, їй стало страшно.
Ну ж бо сядь.
Вона повільно опустилася у своє крісло, дивлячись на нього великими розгубленими очима. Він допив другу порцію віскі і насуплено розглядав порожню склянку.
Послухай, я маю сказати тобі дещо.
У чому справа, любий? Щось трапилось? Він нерухомо сидів, схиливши голову на груди. Вона помітила малесенький м'яз, що ворушився у кутику його лівого ока.
Я боюсь, це може стати шоком для тебе. Я довго думав над цим. Єдине, що мені залишається зробити, це просто розповісти тобі все, як воно є. Сподіваюся, ти не дуже нарікатимеш на мене.
Тоді він розказав їй. Вона слухала його спантеличена, але водночас горда. Їй було дивно, як із кожним словом він начебто віддаляється від неї.
Тепер ти все знаєш. Я розумію, зараз не найкращий час, щоб говорити про це, але у мене просто немає іншого виходу. Звичайно, я допомагатиму тобі фінансово. Стежитиму, щоб про тебе добре дбали. Та не влаштовуємо сцен, принаймні ти не влаштовуй. Ти ж знаєш, як це може вплинути на мою кар'єру.
Перше, що спало їй на думку, не вірити у все, що він сказав. Можливо, це все їй лише здалося. Можливо, він і не говорив нічого, можливо, все це плід її бурхливої уяви. І якщо вона займатиметься звичайними справами і вдасть, ніби нічого не чула, то пізніше, прокинувшись, виявиться, що нічого й не трапилося.
Я приготую вечерю. Це було все, що їй вдалося прошепотіти, і цього разу він уже не намагався зупинити її. Прямуючи кімнатою, вона не відчувала нічого, крім нудоти і бажання блювати. Мері робила все механічно. Спустилася у підвал, увімкнула світло, витягла з морозильника перше, що потрапило під руку. Щось було загорнено у папір. Вона негайно ж зняла обгортку і знову придивилась. Нога ягняти. Так, вони вечерятимуть саме нею. Вона понесла її сходами нагору, міцно тримаючи обома руками. У вітальні побачила його. Він стояв біля вікна. Почувши її кроки позаду, він роздратовано промовив.
Заради Бога, не готуй для мене вечерю. Я йду.
У безпам'яті Мері Мелоні просто підійшла до чоловіка і замахнулася величезною замороженою ногою ягняти. Кістка глухо ковзнула по його потилиці. Вона позадкувала. Тіло, ледь похитуючись, стояло декілька секунд, а потім гучно звалилося на килим посеред вітальні. Гуркіт привів її до тями. Байдуже і водночас здивовано вона дивилася на тіло, міцно стискаючи безглуздий кусень м'яса обома руками. Все гаразд, я вбила його. Яким раціональним тоді виявився їй хід власних думок? Вона почала мислити надзвичайно швидко. Як дружина слідчого, вона добре знала, яке покарання на неї чекає. Але ж все гаразд, їй якось байдуже. Це стало навіть полегшенням для неї. З іншого боку, що буде з дитиною? Що говорять закони про вбивць, котрі носять ще ненароджених дітей? Може, вони убивають обох, і матір, і дитину, чи зачекають, доки дитя народиться? То що ж вони роблять? Мері Мелоні цього не знала. І, безумовно, вона не була готова так сильно ризикувати. Вона занесла м'ясо на кухню, поклала його на сковорідку і, включивши духовку, заштовхнула всередину. Тоді, помивши руки, вона швидко побігла нагору до спальні. Вона сіла навпроти дзеркала, причепурилась, трохи підфарбувалась і підвела губи.
Спробувала усміхнутися. Це вдалося досить своєрідно. Спробувала знову. «Привіт, Семе!» Весело привіталась до дзеркала Мері. Але голос звучав якось дивно. «Я б хотіла трохи картоплі, Семе, і, може, ще банку бобів». Цього разу значно краще. Вона ще трохи потренувалась, тоді швидко спустилась, одягнула пальто і через задні двері вийшла на вулицю. Не було й шостої вечора, тож у продуктовому досі світилось. «Привіт, Семе!» Безтурботно привіталась Мері до чоловіка за касою.
Добрий вечір, місіс Мелоні. Як ви?
«Я б хотіла трохи картоплі, Семе. І дай ще банку бобів. Патрік сказав, що він надто втомлений, щоб кудись піти поїсти. Хоч зазвичай ми ніколи не їмо вдома по четвергах, от у нас і не залишилося жодних овочів для вечері.
А як щодо м'яса, місіс Мелоні?
Ні, м'ясо в нас є. Я саме вийняла з морозильника чудову ніжку ягняти.
Тоді гаразд.
Знаєш, Семе, я не дуже люблю готувати заморожені продукти, хоча цього разу ризикну. Думаєш, вдасться?
Як на мене, то різниця невелика. Дати вам оцієї картоплі з Огайо.
Так, було б просто чудово. Давай дві.
Ще щось? Як стосовно десерту? Що плануєте подати на десерт?
А що б ти порадив, Семе? Чоловік обіг оком прилавок і сказав.
Як щодо великого і смачного кусня сирного пирога? Я точно знаю, що він його обожнює.
Чудово! Він буде у захваті. І коли все вже було запаковано і оплачено, вона одягнула свою найбезтурботнішу і наймилішу усмішку та сказала: «Дякую, Семе, і добраніч».
Добраніч, місіс Мелоні. Вам спасибі.
Поспішаючи додому, вона намагалася переконати себе, буцімто все, що вона робить у цю хвилину, це повертається додому, де на неї чекає чоловік, для якого вона має приготувати смачну вечерю. Але якщо раптом, ввійшовши до кімнати, вона знайшла б щось незвичне, страшне, ба навіть трагічне, то, безумовно, це просто до безпам'ятства шокувало нещасну жінку несамовитістю горя та жаху. Місіс Мелоні у четвер ввечері йшла з овочами додому, щоб приготувати вечерю для свого чоловіка. Саме це вона і сказала собі.
Роби все правильно і природно. Тоді не доведеться робити будь-що інше. Тому, війшовши на кухню через задні двері, вона мугикала собі під ніс якусь мелодію і посміхалась. «Патріку, як ти, любий?» Вона поклала пакет на стіл і попрямувала до вітальні. Аж тоді вона помітила, що він лежить на підлозі із зігнутими у колінах ногами і рукою вивернутою під вагою тіла. Для неї це справді було шоком. Уся її любов до чоловіка, уся відданість начебто знову прокинулась. Вона підбігла до нього, впала навколішки поряд із тілом та почала ридати, просто заливаючись слізьми. Їй і не довелося прикидатись. Кілька хвилин по тому вона піднялась та попрямувала до телефону. Вона добре пам'ятала номер поліційного відділку, і коли на іншому боці лінії підняли слухавку, вона скрикнула. «Швидше, швидше приїжджайте! Патрік мертвий!»
Хто говорить?
«Місіс Мелоні! Місіс Патрік Мелоні!»
То ви хочете сказати, що Патрік Мелоні мертвий?
«Здається, так. Я думаю, він лежить на підлозі, і я думаю, що він мертвий».
Вже виїжджаємо.
Машина прибула досить швидко, і коли вона відкрила центральні двері, у дім війшло двоє слідчих. Обох вона знала, фактично вона була знайома майже з усіма полісменами цієї дільниці. Тому, щойно Джек Нунан увійшов, вона кинулась йому на шию з істеричним плачем. Він обережно посадив її у крісло і приєднався до Омелі, свого напарника, який вже опустився на коліна поряд із тілом. «Він мертвий!»
Я боюсь, що так. Що саме трапилось?
Тоді вона коротко розповіла історію про те, як ходила за продуктами, а повернувшись, застала його вже мертвим посеред кімнати. Поки вона говорила, плакала і знову говорила, Нунан знайшов маленьку пляму застиглої крові на його потилиці. Він показав пляму Омелі, який відразу ж поспішив до телефону. Невдовзі дім почали наповнювати й інші люди. Спочатку лікар, потім ще двоє слідчих, одного з яких вона знала навіть на ім'я. Ще трохи згодом приїхав дільничний фотограф і зробив світлини мертвого тіла. За ним спеціаліст з відбитків пальців. Потім було ще багато шепоту, загальної метушні та бурмотіння навколо трупа.
А слідчі все не замовкали, набридаючи своїми типовими виснажливими питаннями. А вона знову розповіла свою історію, цього разу починаючи з самого початку, коли Патрік тільки-но повернувся з роботи, вона була зайнята шиттям, а він був такий утомлений, що не хотів повечеряти де-інде. Вона розповіла, як поклала м'ясо у духовку, що воно й досі там готується, і як вона вислизнула по овочі, і як, повернувшись, застала його мертвим на підлозі.
Ви можете назвати нам ім'я продавця?
Коли вона відповіла, він обернувся до іншого детектива, шепнув йому щось, і той негайно залишив будинок, попрямувавши на вулицю. За хвилин п'ятнадцять він повернувся вже з цілісіньким списаним аркушем. Тоді у кімнаті знову побільшало шепоту, але навіть крізь своє невгамовне схлипування вона все ж почула кілька сказаних шепотом фраз.
Поводилась досить нормально, дуже бадьора. Хотіла приготувати йому смачну вечерю, боби й сирний пиріг. Не може бути, щоб вона.
Трохи згодом фотограф і лікар поїхали. Прибули двоє інших і віднесли тіло на ношах. Тоді поїхав спеціаліст з відбитків пальців, і залишилося тільки двоє слідчих та стільки ж полісменів. Усі вони були надзвичайно чемні з нею, а Джек Нунан навіть запропонував їй на якийсь час покинути цей дім, наприклад, поїхати до сестри, а якщо ні, то його власна дружина охоче прийме її на ніч. Мері відмовилась. Вона не могла поворухнутись і на дюйм зі свого крісла. І чи не дуже б заперечували вони, якби вона залишалась на місці, допоки хоч трохи не отямиться. Тоді вона й справді не почувалася надто добре, направду не почувалася.
Може, було б зручніше прилягти на ліжко?
Запитав Джек Нунан. Вона відмовилася, їй просто хотілося залишитися саме у тому кріслі, де вона й сиділа. А трохи згодом, коли їй стане ліпше, вона, ймовірно, знайде краще місце. Отже, вони залишили її саму і пішли далі обшукувати будинок. Зрідка хтось із слідчих ставив їй питання. Іноді Джек Нунан намагався заговорити з нею, проходячи повз. Він сказав, що її чоловіка вбито ударом важким тупим предметом у потилицю. Цілком ймовірно, що предмет був металевий. Вони шукали знаряддя вбивства. Звичайно, злочинець міг забрати його з собою, хоча, з іншого боку, міг викинути чи сховати будь-де у приміщенні.
Це доволі стара фабула.
Сказав він.
Знайди знаряддя, і вбивця у тебе в руках.
Згодом один із слідчих підійшов і сів поряд із нею. Чи не спадав їй на думку якийсь домашній предмет, котрий могли використати як знаряддя вбивства? Чи могла б вона глянути, може, щось зникло, до прикладу, великий гайковий ключ або важка залізна ваза? Вона сказала, що у них не було жодних залізних ваз.
А гайковий ключ, наприклад?
Але, за її словами, навряд чи у домі міг бути великий гайковий ключ. Щось схоже могло бути хіба що у гаражі. Пошуки тривали. Вона знала, що назовні, у садку і довкола будинку були ще й інші поліцейські. Чулися їхні кроки, а інколи вона бачила полум'я смолоскипа, що виднілось крізь щілину між шторами. Вже було доволі пізно. Годинник, який стояв на каміні, пробив дев'яту. А четверо поліцейських, котрі все ще обшукували кімнати, були помітно втомленими і, здавалося, трохи роздратованими.
Джеку, ти не міг би принести мені щось випити? Звичайно, я принесу. Ти маєш на увазі віскі? Так, якщо тобі не важко. Зовсім трішки. Думаю, це хоч трохи збадьорить мене.
Він подав склянку. Чому ти не налєш і трохи собі? Ти, мабуть, страшенно втомлений. Прошу, випий хоч трішки. Ти був таким добрим до мене.
А що ж, це не настільки суворо заборонено, я можу дозволити собі хоч кілька крапель, аби прийти до тями.
Згодом, під впливом наполегливих переконань Мері, й інші слідчі погодилися хильнути зайву чарку віскі. Тепер усі вони досить недолуго стояли довкруг неї, начебто соромлячись самої її присутності, але все ще намагаючись хоч якось заспокоїти жінку. Вештаючись квартирою, сержант Нунан потрапив на кухню і, швидко вийшовши, гукнув до Мері.
Місіс Мелоні, гляньте, у вашій духовці все ще готується м'ясо.
О, боженько, ваша правда!
Може, мені краще вимкнути її?
О, це було б дуже уважно з вашого боку, Джеку. Дуже дякую. А наступного разу, коли сержант повернувся в кімнату, вона глянула на нього своїми великими темними, повними сліз очима і сказала: «Джеку».
Чи не був би ти таким добрим, точніше, ти і твої друзі, чи не зробили б ви мені невеличку приємність?
І я можу спробувати, місіс Мелоні.
Що ж, ви всі друзі мого бідолашного Патріка. Ще й так стараєтеся знайти його вбивцю, ви, мабуть, страшенно голодні, адже вечеря була вже досить давно, і я просто впевнена, що мій Патрік, хай спочиває у мирі, за жодних обставин не дозволив би відпустити вас з нашого дому без найтеплішого і найпривітнішого прийому. То чому б вам не з'їсти цієї ягнятини, що ось-ось приготується в духовці?
І я не насмілююся й думати про таке.
Прошу, з'їжте. Особисто я не можу ні на що дивитися, а тим паче на те, що було у будинку, коли він ще тут був. Але ви зовсім не повинні хвилюватися через мене. Ви зробите мені величезну послугу, з'ївши це м'ясо. А потім можете знову братися до своєї роботи. Після тривалих сумнівів та вагань четверо полісменів усе ж вирішили піти на кухню і зробити послугу і Мері, і собі, адже таки було пізно, і всі вони були страшенно голодні. Жінка натомість залишилася в кімнаті, прислухаючись до їхніх глухих, недбалих голосів із повними ротами.
Дябле, може, візьму ще? Ні. Краще залишити трохи їй. Але ж вона хоче, щоб ми його доїли. Вона сама так сказала. Ми ж навіть цим зробимо їй послугу. Гаразд, тоді мені ще трохи. Але ж яку до біса велику палицю треба було мати цьому вбивцеві, щоб так завалити бідолашного Патріка? За словами лікаря, череп був просто розтрощено, наче здоровезною кувалдою. Тому знайти її буде досить легко. Це я й мав на увазі. А хто б це не зробив? Цілковите безглуздя носитися з нею, що вона більше не потрібна.
Хтось відригнув.
Особисто я вважаю, що вона має бути десь тут, скоріше за все в будинку. Цілком можливо, вона преспокійно лежить десь поряд із нашими носами. Як думаєш, Джеку?
А поряд у вітальні тихенько хихотіла Мері Мелоні.